Заклали основу для пам'ятника Тарасу Шевченку. Планується, що його встановлять наступного року у день народження Великого Кобзаря.
Саме тут, у центрі відомого далеко за межами України гончарного селища, планують до двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка встановити пам'ятник Кобзареві.
Сьогодні є ініціатива президента Віктора Януковича. Він досить серйозно ставить акценти про відзначення двохсотріччя Тараса Григоровича. І хочу сказати ще, що на превеликий жаль, коли до Великого Тараса йдуть з партійними прапорами, це сьогодні наслідок пострадянського, скажімо так, минулого. І тому оця <clears throat> ініціатива президента щодо відзначення на міжнародному рівні двохсотріччя Тараса Григоровича, це той фактор, який повинен об'єднати українців, ще раз нагадати про те, що Україна є єдина і неділима держава.
Незважаючи на ранню годину, а це було о пів на дев'яту, чимало мешканців селища прийшли сюди, аби стати свідками без перебільшення історичної події.
Це наша гордість, наша слава, як же Україна.
Сьогодні знаковий день. І знаковий тому, що Опішня, центр духовний, центр такий е, українськості, не має свого пам'ятника Шевченку. Ця ідея назріла давно, і дуже гарно, що до роковин від дня народження ми, ймовірно, побачимо цей пам'ятник, при тому, що в Опішні дуже займалися Шевченкіаною, наприклад, гончарі дуже часто ліпили Шевченка, малювали на виробах. І от мені б дуже хотілося, щоб цей пам'ятник був керамічний.
Керівники області та району урочисто заклали капсулу на місці майбутнього пам'ятника Кобзареві.
Сьогодні, дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, ми закладаємо капсулу на місці, де буде збудований пам'ятник великому поету України. Тут слова подяки і благодар, подяки, великої подяки великому кобзарю українського народу.
Це буде третій пам'ятник Тарасові Шевченку, споруджений у Зіньківському районі. А взагалі, за словами заступника голови облдержадміністрації Валерія Пархоменка, на Полтавщині до ювілею Кобзаря планується чимало різноманітних заходів. Серед них і масштабні шевченківські читання.
Повинні стати на порядок вище, як, ніж вони сьогодні проводяться. Тобто це повинна бути об'єднуюча ідея. І хочу ще наголосити, що президент Віктор Янукович звернувся в ЮНЕСКО і в ООН про те, щоб у дві тисячі чотирнадцятому році визнати Міжнародний рік Тараса Григоровича Шевченка.